З третьої спроби бюджет Тернівки на 2024 рік нарешті був прийнятий. За це важливе для нашого міста рішення присутні на 30-й позачерговій сесії депутати проголосували одностайно. Начальник фінансового управління Євген Телевной доповів, що вносяться деякі зміни в бюджет на перший квартал 2024 року.
Є пропозиція до бюджету на 2024 рік запланувати кошти на благоустрій міста не на весь рік, а тільки на перший квартал. І це буде складати третя, четверта частина, виходить, обсягу бюджетних призначень і буде складати в сумі 4,8 мільйонів. А за рахунок цих коштів буде направлено на заробітну плату 2,4 мільйона і 2,4 мільйона підуть кошти на зовнішнє освітлення, паливно-мастильні матеріали, витратні матеріали та на запчастини. А інші кошти, які були заплановані, підуть до резервного фонду місцевого бюджету.
Також голова тимчасової контрольної комісії Олексій Доброцькін зачитав доповнення до бюджету. Директору ТЖКП Кривозубу протягом 2 днів надавати депутатській комісії звіт про витрачання коштів.
Про внесення змін до рішення Тернівської міської ради номер 566-27/8 від 3.11.23 про створення тимчасової контрольної комісії. Вирішила продовжити срок діяльності тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань раціонального використання публічних коштів КП ТЖКП та оприлюднення інформації про їх використання до 1 квітня 2024 року. До контрольних завдань тимчасової контрольної комісії включити контроль за витрачанням готівки КП ТЖКП, керівнику КП ТЖКП надавати на вимогу комісії протягом 2 днів відомості про витрачання готівки з обґрунтуванням мети та потреби. На вимогу комісії надавати первинні бухгалтерські документи. Тимчасова контрольна комісія щомісячно надавати звіт про роботу. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики.